Вітаємо. На телеканалі ТVi продовжується марафон, виборчий марафон вибори дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз у нас в студії два політологи Володимир Цибулько та Олексій Гарань. Панове, вітаю вас.
Доброго дня.
Проголосували?
Я ні.
Ще ні?
І я ні, через вас, пані Мирослав, бо ви так поставили, да, бо ви так поставили оце включення, що ні туди, ні сюди.
Через мене?
Да, і має їхати після цього.
На, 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 насправді, на моїй, на моїй
А рвуть на частини, да.
Так.
дільниці почалося з запізненням голосування в дев'ять тридцять, і е, людей дуже багато. Я двічі приходив туди, і, і дуже багато людей. Тобто, ну, це патріотичний акт, я вважаю.
Це патріотичний акт чи просто величезна кількість бюлетенів, які мусять комісія виписувати, там чотири бюлетені?
Ну, це справді зекономили, бо ну, на тій дільниці, де я голосую, там лише чотири столи, які приймають, вони не встигають, ну, вчасно.
Ну, ну да, тобто це трошки ускладнює видача чотирьох бюлетенів замість одного, але я думаю, що, в принципі, ця активність, яка є, вона відповідає тим прогнозам, які були, тим опитуванням, що вона має бути достатньо високою, навіть з урахуванням тих проблем, які є в Донбасі, навіть якщо буде рахуватися е, кількість виборців в Криму, да, які не проголосують, все одно десь є, десь очікується десь приблизно шістдесят п'ять, щось
Висока.
Ну, у фізичному вияві може, ви, ну, може не бути великої різниці між, ну, чи є Крим, чи голосував Крим і Донбас, чи не голосував Крим і Донбас.
таке ось, да.
Тобто така активність людей просто, ну, вражає.
Угу. Мені цікаво, що от я дзвонила до Харкова і кажуть, що там не є, ну, такі аншлаги на дільницях. Тобто Харків голосує абсолютно спокійно. Ну, як сказав пан Олексій, головне, що спокійно,
Ну,
Ну, але ж в Харкові тільки президентська кампанія.
але такого напливу, як в Києві, не... Ага, правильно, тобто менша кількість бюлетенів. Е,
ну і про Донбас все-таки треба сказати, що частина проголосує. Пів-, північ Луганщини проголосує, і є кілька окружкомів
Ну, такі українські райони.
ті райони, які прилеглі до Дніпропетровської області,
на Донбасі. Да, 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 да. Ні, ну от зараз прийшло повідомлення, що в Маріуполі люди йдуть голосувати.
в Маріуполі, так, люди голосують в Маріуполі.
Правда, скільки їх буде, да. Ну і тут важливо, щоб потім не зірвався ще процес підрахунку, да, бо ми ж розуміємо, що ті, хто хоче зірвати вибори, вони можуть це робити на кожному якби етапі, потім десь, значить, щось там спалюється, спалюється, да,
Угу. При, так, при перевезенні.
Ну, це ж на, на кінцевий результат не вплине.
бюлетені, да, ну...
На кінцевий результат вплине, ну, голосування на такому українському масиві. Тобто, е, а,
Ні, я маю на увазі про, просто про явку, да, що ми зацікавлені, щоб якби явка була більшою, да, на Донбасі.
Панове, а скажіть мені, будь ласка, таке, давайте трішки від такого вузького до ширшого. Відомий російський журналіст і блогер, блогер Дмитрій Шушарін вчора написав, що ці вибори українські президента, незалежно від їхнього результату, є стратегічною поразкою Кремля. Ви згодні, що це стратегічна поразка Кремля? Чи це передчасно ще робити такі висновки?
е, я згоден з цією позицією, тому що в Кремля, в нинішнього кремлівського істеблішменту немає навіть, ну, скажімо так, переговорників з, з Україною.
На сьогоднішній день в них немає ні, ні стратегії.
Угу, угу.
Тобто, ну, яка стратегія? Стратегія окупанта одна – залишити в спокої українські території, вийти з окупованих територій, тоді можна говорити.
Угу. Пане Олексію.
Ні, ну я думаю, що переговори будуть шукатися, да, і вони будуть іти. Да? Ми знаємо, що навіть під час війни йдуть якісь переговори. Але в даному випадку я погоджуюся з тим, що, знову ж таки, те, що е, змили режим Януковича і призначили вибори, які відбуваються змагально, і це визнає весь світ, що вони є змагальними, з них ніхто не виключався, навіть представник від партії регіонів, навіть там Сергій Тігіпко, там і Симоненко той же не виключався з цих. Тобто це є змагальні вибори, і е, фальсифікацій на президентських виборах їх не буде. Да? Тобто на місцевих там можуть бути якісь е, значить, традиційні якби, речі. Але якщо говорити про президентські вибори, тобто я абсолютно переконаний, вони будуть визнані е, міжнародною спільнотою, незалежно від того, що буде говорити Росія.
А оця розмова, оця розмова вчорашня Меркель, Оланда і Путіна, де він нібито, нібито його переконали, що треба визнати вибори.
Знаєте, Путін, Путін завжди говорить те, що від нього хочуть почути, але це не означає, що він буде діяти так, як та.
Як ви ставите? Але це треба, треба насторожитись, якщо він каже, що він визнає.
Навпаки, треба від зворотнього. Але дивіться, ми маємо першу кампанію президентську нинішню, коли проросійський кандидат не виходить ні в який фінал. Тобто це змагання проєвропейських кандидатів, потенційні фіналісти. Тобто, ну, Росія не те, що втратила, вона, вона фактично російський вектор в Україні, в свідомості українців перетворився в такий зовсім маргінальний. Нам ну, немає цивілізаційних принад таких, які тягнули б українців в бік Росії.
Ну, проросійський кандидат
Ну, тут це, це я погоджуюся з цим. Тут, мені здається, буде інша небезпека, яка постане потім на майбутніх дострокових, я думаю, парламентських виборах. Це те, що коли є втрата довіри до партії регіонів, коли є втрата довіри до комуністів, виникає певний вакуум.
угу.
Да? І от тут можливо якби створення нової сили, яка почне, значить, грати щось, значить, з Росією, да? Якоїсь нової, значить, сили.
Переформатована.
Да, е, от тут така небезпека, я думаю, є, і її ми не можемо виключати. Ну і крім того, знову ж таки, давайте розуміти, що Росія, е, вона буде діяти на, на, буде намагатися впливати на будь-кого, хто стане з президентом, використовуючи, скажімо, інші свої традиційні засоби, свої і, і традиційний тиск, і традиційні якісь закулісні схеми. Інша річ, що я думаю, що да,
Ну, є посередники європейські, які обслуговують інтереси росіян, не виключено.
є, да. Інша річ, що дійсно ситуація змінилася, і в Європі тепер краще розуміють, що таке Україна, а що таке Росія. І все-таки після Майдану у нас змінилася ситуація. Да? І е, Я думаю, що жоден майбутній президент, звичайно, не може, не зможе дозволяти собі таке, що робив Янукович.
Так, в будь-якому випадку буде краще.
От, тому я думаю, да, тому я думаю, що буде тиск із боку громадянського суспільства і е, об'єктивно будуть обмеження для цього президента, що все-таки якби е, цей вектор буде спрямований в бік Європи.
А от як ви скажете, от чи у вас є таке відчуття, як в мене, от короткий період дуже підготовки передвиборчий, так, дав наслідком те, що ніби ми не почули якихось вагомих смислів і вагомих обіцянок від претендентів? У вас немає відчуття того, що, в принципі, не так багато і обіцяно головними претендентами?
Ну, те, що...
Якось багато не проговорено.
Ви знаєте, я, я думаю, те, що е, мало обіцянок, може, це й добре, да? Тому що, знаєте, традиційно під час виборчої кампанії роздаються обіцянки, да, якісь такі захмарні, які потім не виконуються. Добре, що в українців зараз немає віри в якогось месію, да, що вони так критично ставляться якби до всіх. Це, це є добре.
Угу.
Е, я думаю, що е, тут ми можемо говорити про інше. Інша річ, що в цій кампанії все-таки мало було акценти, акцентів на конкретні питання реформування країни. Так, от те, що називається policy-oriented issues, да?
От саме на ці питання ми не отримали відповідь. Угу.
Але чому об'єктивно? Знову ж таки, через агресію Росії. Тому що зрозуміло, що вся увага, ну, з чого починається? Да? Ми вмикаємо телебачення, ми це, перше, перше новини зі Сходу.
Тому перша обіцянка – ми повернемо Крим.
Ну, знаєте що, в принципі, всі кандидати, хто пробував вести кампанію із прицілом на повернення повноважень Януковича, потерпів поразку фактично.
Ну, да.
Суспільство чітко розуміло, що ми обираємо президента з невеликим колом повноважень. Тобто на ньому лежить головне питання – це міжнародна політика і оборона. Він верховний головнокомандувач, і він повинен залагодити міжнародний статус України. Це найголовніше. От, от це, ну, це коло питань цілком влаштовувало, в принципі, виборців. Чому, чому всі, хто пробував, ну, скажімо так, заходити в реформування там місцевого самоврядування, економіки, всякі доктрини економічні малювати, люди не дуже та вірили, бо знали, що, ну, повноваження президента не такі широкі. Якщо він не знайде ну, компромісу в парламенті і, і не буде опиратися на якусь нову парламентську більшість, яка гіпотетично можлива після президентських виборів, бо високий ступінь довіри до переможця парламентарії спробують використати, щоб повернути довіру до себе. Ми знаємо, яка довіра до парламенту на сьогодні.
Е, Дивіться, Юрій Бутусов, редактор сайту «Цензорнет», написав у Фейсбуку ось буквально годину тому. В девять часов гостиница «Виктория» в Донецке, принадлежащая Таруте, Таруте, в которой временно размещается ОГА, была захвачена группой кавказских боевиков. Глава Донецкой ОГА Сергей Тарута выехал с сотрудниками в аэропорт Донецка. Сам Ренат Ахметов, по нашим данным, мы не знаємо, чи це правда, находится в Киеве вместе с Колесниковым. Оба, некогда самых влиятельных донецких олигарха, сейчас уже не осмеливаются вернуться к себе домой. Эти выборы станут началом конца Ахметова как самого влиятельного человека Донеччины. Абсолютно очевидно, что ни Ахметов, ни Тарута не контролируют ситуацию в области. Это хорошо. Бандитская революция снесет паханов, и народ Донеччины получит шанс построить новое общество. Це таке благосні думки, чи це, чи це правда?
Ну, тут, ну, тут, ну, тут не все так однозначно, да?
От, от, тому я хочу да, чути вашу думку.
Тобто, скажімо, бандитська дія, тобто дійсно, скажімо, а, очевидно, що роль Ахметова, да, роль місцевих еліт, там, і не тільки Тарута, і Єфремова, там, вона дійсно зменшується. Випущений цей джин з пляшки, джин сепаратизму, да, я думаю, що вони намагалися, Ахметов особливо, гратися з цим.
Угу.
А тепер дійсно з'явилися ці бандформування, які стають частково непідконтрольними. І це, власне, обумовлює, чому Ахметов почав різко так робити заяви проти цієї Д Н Р, проти приєднання до Росії і так далі. Але зараз ситуація дійсно вона є дуже складною. І я думаю, що я думаю, що ситуація не така проста, тому що, знову ж таки, як нам зупинити цих бандитів, як зупинити цей терор? Значить, для цього потрібно, значить, об'єднання зусиль, об'єднання зусиль різних політичних сил, да, в тому числі і колишніх еліт, і нових еліт, і нових облич.
Угу. А ціна компромісу, ціна компромісу, на який ми мусимо піти от з цими елітами, так, для того, щоб зберегти державу, вона не буде такою високою, що нам знову не дадуть
А тут Ахметов, Ахметов буде робити...
В цій ситуації не буде, тому що власними силами ні, ну, колишні регіонали не в стані навести там, тобто порядку.
розвиватися як країні.
Вони повинні опиратися на державні силові органи, на Національну гвардію, фактично навіть ту міліцію, яку вони давно регіоналізували і поставили на службу власним економічним інтересам, вона розбігається, тікає, вона нічого там не робить. Насправді ситуація полягає в тому, що без Києва всій колишній регіональній еліті повернути свої, ну, скажімо так, не повноваження, а свою впливовість неможливо. Дивіться, на Донбасі більше тридцяти відсотків населення пройшло через тюрми. І оця хаотизація, те, що, про що пише Бутусов, він не уявляє, скільки моделей ну, комунікації внутрішньої і мобілізації існує на Донбасі. Є кримінальна модель, є олігархічна, і е, мені здається, що, ну, скажімо, настрої е, населення перехопить той, хто буде сидіти на соціальній касі, хто матиме кошти, щоб платити пенсії і зарплати. І, і він перехопить тоді увагу. Найбільше шансів в олігархів є, але без київських силовиків вони порядку там не наведуть.
Угу.
Ну, якщо говорити про є речі, які, скажімо, неприйнятні, да, федералізація нам неприйнятна, так, це зрозуміло. Децентралізація так, федералізація ні. Далі були ці ідеї, що давайте обирати керівників областей прямим, значить, шляхом. Це шлях до феодалізації, це суперечить місцевому самоврядуванню, да, місцеві князьки.
Так, так. Місцеві князьки, так.
Тому я думаю, що і це неприйнято. Повернення виконавчих виконкомів облрайрадам, про це, власне, нова влада вже декларувала. Я думаю, що це шлях якийсь. Тут, тут можна бути компроміс.
А бізнес-преференції? От, ви розумієте, моє питання ось в чому, пане Олексію.
А, ви про бізнес?
Дивіться, чи можна, коли зараз, коли Ахметов ослаблений, чи можна йому не дати те, заради чого він затівав оцю кашу на, на Донбасі? Чи можна не дати?
Мирослав, а скільки, скільки батальйонів озброїв Ахметов Національної гвардії? В нього, в нього в охоронних структурах, в його бізнесі, десь, ну, не менше тридцяти тисяч людей працює. І скільки, наскільки його охоронні структури співпрацюють з українськими силовими органами?
Я не знаю. Ми
Ну от,
Ні,
знаємо це?
от і питання.
ну, ні, я думаю, що до Ахметова лишається дуже багато питань, да, тому що це заява, яку він зробив, значить, да, красива заява, ці гудки, значить, виведення людей на стадіон.
Так, так.
Але насправді, я думаю, що ми від нього можемо очікувати давно очікуваних, власне, дій, які він з самого початку не зробив і які він може зробити.
Ну він може зробити, але а, а, там, торги, торги теж, бо, наприклад, без, без е, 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 ну, контролю над держмонополіями е, олігархи не виживають.
Але він продовжує торги теж, він продовжує.
Вони, вони вміють жити тільки в монопольних.
Ага, оце я за це питаю. Це моє питання.
І я думаю, що одним із елементів торгу буде все-таки певний тимчасовий монополізм для його структур, які працюють тут в центральній частині України.
Тимчасовий?
Тимчасово, це тільки перехідний період може бути. Забетонувати ситуацію для нього ніхто не дозволить.
Пане Олексію, в Києві вистачить у влади київської сили і сміливості в цих торгах не поступитися інтересами держави?
Ну, дивіться, я не можу говорити про, скажімо, конкретні...
Ну, як ви відчуваєте?
Почекайте, я не можу говорити зараз про конкретні якісь речі, да, тому що я не є якби інсайдером, мені важко це зробити. Я можу говорити як політолог е- про загальні тренди. Загальний тренд, значить, очевидний, що з одного боку, шукаючи ці компроміси для збереження країни, є в цілому усвідомлення того, що країна має змінюватися. Так, країна має змінюватися. Тобто тим олігархам, яким є, їм треба, якщо вони хочуть зберегтися, їм треба цивілізуватися. Оце буде дилема, яка буде стояти перед перед ними.
І частина з них цивілізувалася якось цікаво.
Ну, не не зовсім.
Ну, не всі, да, да.
Вони все-таки не навчилися жити в конкурентних умовах і не хочуть вчитися. Але все залежатиме від успіхів силовиків. Тобто, якщо антитерористична операція буде розгортатися успішно, і ну, очищення від терористів території Донеччини, Луганщини буде ну, розгортатись, більш фактично, ну, українські прапори, так би мовити, повернуться на свої законні флагштоки, це і буде предметом слабкості чи сили в торгах для, ну, місцевих феодалів донецьких і луганських.
Флагштоки?
Ну, я думаю, що ми маємо говорити не тільки про, скажімо, силові, роль силових сценаріїв, взагалі не тільки про Схід, тому що питання ж не тільки Сходу, так? Питання в цілому, як буде реформуватися країна. Mm-hmm. Знову ж таки, найкраща відповідь Путіну і найкраща відповідь сепаратизму – це реформи, які будуть робитися в країні. Чи будуть їх робити, чи буде їх робити новий президент, уряд, депутати, старі, нові, значить, знову ж таки, це залежить від того, наскільки ми будемо на них тиснути, кого ми будемо обирати, хто прийде по цих списках, так? А, який буде тиск з боку громадського суспільства. Ну, от зараз є цей реанімаційний пакет реформ, да? Тобто, не, так мовити, дорожня карта, яка запропонована громадянським суспільством, чітко все розписано.
Так, так, так.
Значить, п'ять законів, скажімо, прийнято, правда, чотири тільки в першому читанні. Да? Якісь закони не приймаються, саботуються, тобто має бути тиск.
На, насправді гарантією реформ може бути тільки громадянський тиск. Іншого механізму нема. Ми згадаємо дві тисячі четвертий рік, коли, ну, цей шок для олігархії української, він так, ну, майданний, перейшов дуже швидко, і до осені фактично вони опанували ситуацію. Зараз, зараз е, частина цього, е, скажімо так, олігархату розглядає сценарій поствиборчий. Тобто вона, вона бачить обрання президента як, як шанс для себе, а не для суспільства. А ми повинні дотиснути, нагадати, що це шанс для суспільства, а не для окремих страт.
Володя Парасюк, легендарний сотник Майдану, написав учора в Фейсбуку, що влада може бути зацікавлена у продовження військових дій якихось чи протестів на Сході для того, щоб за цією ширмою не проводити реформи. Ви згодні з тим, що може такий інтерес бути? Щоб далі не закінчувалися оці всі сутички
Ні, ну що, ну, значить, давайте так, ну що значить, що значить влада, да? Тобто ми ж в даному випадку не можемо оперувати, да? Тобто, очевидно, що є різні якісь інтереси, різні, знову ж таки, влада різна, значить, буде, буде президент, значить, буде уряд, значить, можливо, збережеться старий уряд з певними модифікаціями.
у владі? Угу.
Значить, знову ж таки, будуть зміни в парламенті, йдуть місцеві вибори. Тобто, Хтось в чомусь дійсно є, є зацікавлений. Да? Ми знаємо, що є люди, які зацікавлені, ну взагалі, тобто це загальне правило, є зацікавлені люди, які зацікавлені, щоб під час воєнних дій проводити свої певні оборудки. Але знову ж таки, ми маємо враховувати загальний тренд.
Угу. Володя.
Мені здається, що ці вибори, вони дають можливість для цього.
Ну, наприклад, закон про держзакупівлі не на фронті ж приймається, а в парламенті.
Угу.
Ну, і, і інші закони, які, скажімо так, відтинають пуповину Януковиччини.
І його прийняли, до речі, да, тільки в першому, да, в першому, да.
Та, ну, в першому читанні, так. Але, але просто, ну, всі, весь цей пакет реформ, цивілізаційний пакет, він повинен все одно прийматися незалежно, йде війна чи не йде.
А закон про доступ до реєстрів нерухомого майна не був прийнятий, да, тому що не всі хочуть відкривати.
Так, так.
Тобто, знову ж таки, значить, це треба робити тут, в парламенті, через...
Якщо ми говоримо про гіпотетичні вибори парламентські, то нам негайно треба приймати новий закон про політичні партії, щоб уникнути феодалізації, бо ми можемо загратися так, що одна з партій буде набирати там дев'яносто відсотків, ну, на своїй підконтрольній території і буде гравцем всеукраїнського масштабу. Ми повинні зараз зробити такі фільтри, які б не допустили феодалізації і такої, ну, фрагментації країни.
А частина людей була і частина активних громадян були обурені оцим меморандумом, який був прийнятий в Верховній Раді, меморандум порозуміння. Що ви думаєте, наскільки він ефективний, хто був в цьому зацікавлений? Ви, ви бачите, що він зараз спрацьовував? Чи це якась на, на перспективу цей меморандум?
Ну, як на мене, це, це один із таких політичних ритуальних танців. От цей е, танець ритуальний перед Заходом треба було заспівати,
Та, перед Заходом це для
Ні, не тільки,
затанцювати.
цього?
не тільки через перед Заходом, а й через, тобто він і, і перед Сходом теж.
Так, так.
Да?
Ну і перед Сходом, так.
Тобто, я думаю, що, дивіться, його треба, його не треба переоцінювати. Там страшного нічого насправді немає. Він є загальний, він зафіксував якісь загальні базові положення, що зберігається там парламентська президентська республіка, створюється антикорупційний закон, проводиться децентралізація.
Особливий статус мови?
Навіть, ну, навіть по мові там воно сформульовано дуже...
Угу. Та-та-та, що не, не друга держава.
Дуже це, да, що Верховна Рада приймає. А Верховна Рада може це, це все прийняти в вигляді, значить, звичайного закону і
Ну, основне завдання такого меморандуму – показати, що український політичний клас схильний до компромісів.
може, да, що може домовлятися.
І все. Так, може домовлятися. Це найголовніше.
Да, і, і в цьому сенсі я б сказав, що, знову ж таки, його слід розглядати як один з, е, навіть не механізмів, а один з якихось таких сигналів. Да, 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 да.
Проміжних етапів, так.
Тобто не переоцінюючи цього значення. Тобто українці взагалі, якщо без зовнішнього втручання, да, якби не було втручання Путіна, я думаю, сіли б і домовилися. І, до речі, те, що відбувалося після втечі Януковича, ми бачили, що були консенсусні голосування навіть з тієї ж самої партії регіонів.
Зрозуміло, панове, я мушу вас відпускати, щоб я не стала причиною того, що ви не проголосували. Ідіть, будь ласка, голосуйте. Олексій Гарань та Володимир Цибулько, політологи, були гостями нашого сьогоднішнього марафону. Дякую вам.
Дякуємо, да, і закликаємо всіх іти голосувати, хто ще не встиг це зробити.
Так, а я закликаю всіх наших глядачів лишатися з нами, тому що наш марафон продовжується.